Меморіальна дошка, яка була встановлена декілька років тому, пам'ять про те, що саме на цьому місці і в цій будівлі безпосередньо був Євген Коновалець, один з лідерів українського самостійницького руху, людина, яка під час Першої світової війни і боротьби України за незалежність очолювала легіон українських січових стрільців, потім він очолив організацію українських націоналістів і керував нею до 1938 року, коли був підступно вбитий агентом НКВД, який передав йому пакунок, в якому була прихована вибухівка. Це день такої пам'яті, пам'яті про тих, які віддали своє життя за боротьбу за українську незалежну самостійну державу. Вони робили той подвиг, коли вони ще воювали в меншості, той, який сьогодні роблять наші бійці на сході України.
Євген Коновалець, він засновник ОУН, голова Української Народної Республіки. В свій час він був одним із політичних діячів. Він був головою січових стрільців.